День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами сьогодні знову на рибалці. Те саме місце, та сама локація. Будемо намагатися піймати чехоню на бомбарду. Що з цього вийде, побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. У мене на риболовлю три години, зараз вже майже сьома, до десятої буду рибалки. Побачимо, що мені вдасться спіймати. Ось тут у мене два вертлюжки, стопорок, ще один стопорок. І фіксуємо снасточку нашу ось таким чином. Наживляємо гачки опаришами і будемо приступати до риболовлі. Отже, наживив опариша, по два на гачок і робимо перше закидання. На даний момент рибка себе ніяк не проявляє. Бувало так вранці починає вершити, а зараз тиша. Можливо, десь в глибині. Може, пізніше буде підніматися на поверхню. Поки тиша. Отут щось під берегом гуляє, якась дрібна рибка. Ну, побачимо. Тільки рибалочка розпочалася. На годиннику сьома ранку. Перше закидання, таке трошки хвилювання до першого клювання, чи буде воно взагалі, чи ні. А ні, ось там гуляє, гуляє чехоня. Вам не видно? Там трошки вдалечині є вона. Ну, я, напевно, туди не закину. Тиша. Ну нічого. Це тільки початок риболовлі. Сподіваюсь, щось сьогодні впіймаю. Перше клювання, перша рибка. Ну, зараз побачимо чехоня сто відсотків, але ж яка по розміру. О, дуже гарна перша. Ось така чехонька взяла перша. Непогано, непогано. О, початок є. Беремо. Ще клювання рибки. Іде чехоня. Побачимо, яка вона. А, тут їх аж дві, а я думав, що велика. Ну, одну заберемо, а другу можна випустити. Клює рибка, клює. Ось така маленька.
Сонечко піднімається. Якщо б сам би не рибалив, то не повірив. На кожному закиданні клювання йдуть. І рибка йде. О, невеличка. Ось така чихонька. Закидання недалеко, метрів сорок. Може трошки більше, менше. тридцять дев'ять, сорок один, приблизно так. Не можу ще пристосуватися, клювання йдуть. Вже піймав рибку, але щось не можу ніяк зрозуміти. Не можу підсікти її. Чи вона дуже хитра. Мене ошукує. <laughs> З'їдає опариш і на льоту. Тудун-тудун, клювання таке і все. І нема. Треба витягати, перенаживляти. Опариша моментально з'їдають. Отак трошки опустилося метрів на півтора, на два. Прокрутив. Пару оборотів катушки зробив. Тут яма до цього місця, а там уже пішло на підйом. Вихід, вихід з ями. Оп, клювання. Якраз на виході з ями взяла. Ну, приємно. Дуже приємна рибалка. Взагалі я дуже задоволений. Місце непогане. Ну, яке було, бо тут рибаки по бокам вже з двох боків. Знову дві. Ну, одну випускаю, а іншу забираю. Ця дрібна, а цю заберемо. Ну, тут є двадцять чотири, сто відсотків. Беремо. Знову клювання колійне. <clears throat> Або велика риба, або дві чехоні. А, перша палка йде. О, це файно. О, яка гарна. Ох, чехоня яка. Нічого собі, гарна, але і більше. Ну, поки така тільки клює. Чехоня вже довгий час ловиться, попадається рибакам. Мені попадалося.
Вже приблизно тижні два назад вже були у мене клювання чехоні, мені попалися пару штучок. Зараз саме та пора, бузок цвіте, такий жовтий, як він називається, рапс, як же ж він правильно називається українською мовою, ріпак, дуже рясно цвіте. Це саме період. О, карасик вискочив невеличкий. Зараз цей самий період. Треба виходити, ловити чехоню. Вона йде. Ну, я не хотів марнувати час. Вийшов. І мені здається, непогано. І не очікував такі клювання на кожному закиданні. А як завжди включаєш камеру, нічого нема. <laughs> Ну, таке буває. О, це жерех. Жерех тут. Вам, напевно, не видно, сонце відбиває, а окулярів у мене нема. Ну, як назло. Ось така чехонька взяла. Гарна. Ну, є екземпляри побільше. Крупніше бувають. Набагато крупніше. Мені поки що такі попадаються не дуже великі, але все одно приємно. Ось, бере. Наживляю по два опариша на гачок. Ось щойно було клювання, тут трошки залишилось. Не викидаю цей шматочок, хай залишається. Так, один опариш і другий. Ось. Поки вистачає. Порцію купив, на рибалку має вистачити. Знову клювання і знову чехоня. Зараз побачимо, яка по розміру. А, ще, напевно, їх дві. Да, дві маленькі. Краще б одна велика була. А, три. Ой, взагалі. Три риби прицепилися. Ось. Три чехоні, у мене три гачка і три рибки. Всі випускаю. Дуже дрібні. Ось такі три чехоньки дрібненькі клюнули. Випускаю всі три. Піймаємо ще крупнішу. Щось проїхало. Ой. Подалі. Хвиля тривай, хвиля тривай. Є така пісня. Сьогодні, до речі, двадцять третє травня, але це відео буде трошки пізніше. Сьогодні я уїжджаю в Херсон. Відео буде, у мене там деякий матеріал є. Оп, клювання. О!
Хоч би не маленька, не дрібненька. Зараз побачимо, побачимо. Може, ще й дві. Щойно три були. Було три. Так, дві. Дві. Ну, не дуже великі. Не знаю, може сантиметрів, не знаю, двадцять-двадцять два. Ось такі. Щось прицепилося. Якийсь бруд. Не знаю. Салатка. О! <laughs>
Клювання чехоні не припиняється, майже на кожному закиданні є рибка. Або клювання, або рибка клює. Буває по дві, по три цепляються. Але дуже дрібні. Хотілося, звичайно, <laughs> щось покрупніше. Будемо чекати, можливо, і буде крупно. Продовжуємо.
Стосовно гачків. У мене три гачки. Вже, та що ж таке, на... навіть не приводнилася, чи як там правильно сказати, тільки впала на поверхню води, снасть вже клювання було і зійшла рибка. Ось, хотів до... далі ж продовжую. Після двадцятого включно дозволено використовувати більше п'яти гачків на снасті. Нерестова заборона на вилов риби вже пройшла. Я використовую три гачка, нічого не порушую. Мені вистачить, навіщо п'ять гачків або сім на таку снасть. Якщо клюне сім чехоній, таких дрібних, мені вистачає і трьох. Напевно, вже з'їло все.
Пускаю.
Не звертаю увагу на годинник. Даже не знаю, котра зараз година. Ну, приблизно вже годину часу ловлю. Може, вже біля восьмої ранку. Клювання йдуть на кожному закиданні.
Не звертаю уваги на рівень води, чи піднімається, чи падає, не знаю. Так, рибалю, чехонь клює. Саме головне, такий кльов, який я навіть і не очікував на кожному закиданні. Ну, тільки не зараз. <laughs> Це таке, такий закон. Камера вмикається, риба не хоче брати. Може, там на виході з ямки візьме? Ні, не хоче.
А ні, все ж таки, все ж таки риба була і є. Дрібна отака. Я думаю, що там взагалі нічого нема, було клювання. Вибачте, чуть не перевернув камеру. І ось така маленька клюнула. Що з ними робити? Випускаю, звичайно. О, долетить до води. Неушкоджено. Ще чергова дрібненька чехоня. Відпускаю. Хай пливе.
Зараз невеличка перерва виникла між кльовом. Розкажу, чим я користуюсь. Вудлище в мене фідерне три шістдесят довжина, катушка п'ятитисячна, шнур нуль дванадцять. Таку снасть використовую. Спеціалізованої в мене нема під, під таку ловлю. Пристосовую таку от снасть, фідерне вудлище. Ну, мені здається, справляється. Воно до дев'яноста грамів в мене. Бомбарда в мене близько двадцяти грамів. Там ще два грама невеличкий грузик. Отже, клювання відчувається дуже класно. Поки що не, не дуже <laughs> класно. Затихло щось. Напевно, відійшла рибка. Ну, чекаємо, чекаємо. Якесь малятко клюнуло. Ого-го-го, а перекрутила як. Нічого собі. О, дрібна така. Дрібнота таке клюнуло.
Ось така малятко. Дуже гарно. Ось така чехоня клюнула. Це в мене вже друга спроба ловити на бомбарду чехоню. Перша в мене була така розвідка. Але ж все одно вдалося піймати декілька чехоньок, чи шість, чи сім. Можливо, ви вже все бачили, це відео. А зараз я трошки переробив, чи можна навіть сказати, доробив снасть. Ковзачий грузик поставив. Мені здається, сьогодні краще клює. А можливо, це із-за місця. Тоді я рибалив трошки нижче, там вихід з ями був, але ж були клювання. А тут сама яма йде. І потрошку, потрошку підйомчик йде. Ось якраз на тому виході клювання йдуть. Ну це невеличка, це дрібна риба. Щойно мені попалися дві такі чехоні, ну одна взагалі така файна. Ну, зараз побачимо, яка ця. Ну, як я й думав, дуже дрібна. Маленька, маленька. Ось.
Випускаємо. Роблю чергове закидання. Все як завжди. Метрів на сорок, сорок два, сорок, приблизно так. Слабину вибрав. І зараз бомбара трошки потрошку опускається, опускається. Я роблю такі підтяжки невеличкі. Оп, клювання було. Вже було клювання, напевно, дрібна якась. Збила опариша. Щойно вимкнув камеру, догнала вона. Там ще два гачка було з опаришами. Догнала вона, може не вона, може якась інша. О, така дрібна-дрібна. Схожа на пузанка. <laughs> Ось така маленька, випускаємо. Тихо, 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 тихо. Ой. Знову клювання колійне. Чехоня йде. Можливо, і не одна. Бо відчувається таки вага якась. А може крупна. Може і крупна. Ох, веде як, нічого собі. Ой-ой-ой. Ось. Ось які дві чехоньки прицепилися. Непогані, непогані. Особливо ця верхня. О, берем, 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 берем. Гарна рибка. Сьогоднішня риболовля відбувається в стилі мінімалізму. Тільки вудлище, катушка, рюкзачок в мене там, водичка, снасті, ну, чохол, камери, опариші і штатив. Ось все, що потрібно для такої, для такої рибалки. Ось, мені дуже подобається, не треба тягнути за собою два кілограма прикормки, кучу снастей, підставка.
Знову клювання, знову рибка дрібна. Зовсім дрібна. Щось крупної нема. Ось така маленька клюнула. Чехоня скаженіє сьогодні. Клювання за клюванням ідуть. Але мене це не дуже радує, бо дуже дрібна рибка. Були трошки більші екземпляри, а це ну взагалі малятко. Ой. Ось таке. Водичка потрошку падає. Ось, бачите, ці східці були затоплені, були у воді, а зараз почала вода падати. І риба не клює. Подол. Там Андріївська церква. Золотоверхі купола. Зараз приближу. Зараз перекушу. Всім бажаю смачного. Хвилин двадцять не було клювань, а зараз чергова чехоня йде. Мені здається, не маленька, а може дві дрібненьких. Зараз побачимо. Так, такі є. Дві маленьких чехоньки. Ну, відпускаю таких. Дуже дрібні. А то взагалі хвилин двадцять не клювала. І рівень води почав стрімко падати. Ось така дрібна чехоня клює. Відпускаю такі. Нехай підростають. Ось така чехоня взяла. На сьогоднішній день, мені здається, це сама крупна. Ось така гарна. Дуже гарний екземпляр.
На годиннику майже дев'ять двадцять. Кльов припинився чомусь. Ну, мені здається, для того, що вода почала падати. І рибка не бере. Але ще хвилин п'ятнадцять-двадцять порибалю. Порибалю, побачу, може щось і піймаю. Ну, треба ж останню рибку. Треба. Наостанок ще одна клюнула рибка. Ай, невеличка. Невеличка. Ой, як це так вона? Щось переколотилося там. Ну і непогано, і не дуже маленька. На цій рибці буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Ось така чехоня. Файна. Ось мій уловчик. Що мені вдалося сьогодні піймати. О, ось така чехоня. Там і крупна є, і не дуже. Багато маленької, дрібної я повипускав. Та є й непогані екземпляри. Близько десяти штук сьогодні.
На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Буду закруглятися. Всім хочу подякувати за перегляд. Ви бачили, яка рибка сьогодні клювала. Чехоня були непогані екземпляри, ну взагалі та дрібна була рибка. Но все одно мені рибалка сподобалась. Несамовите якесь сьогодні було клювання, ці чехоні. Мені дуже рибалка сподобалась. Всім хочу побажати міцного здоров'я, до нових зустрічей, всім пока. А я додому буду збиратися їхати в Херсон. Скоро зустрінемось. Любіть рибалку.